Що б я хотів знати у 18 років? Максим стояв перед дзеркалом, розглядаючи своє відображення. Йому скоро виповниться 18, і думки про майбутнє роїлися в голові, немов бджоли. Що далі? Як стати успішним? Ці питання здавалися величезними та нездоланними. Часто Максим відчував себе пригніченим через безліч виборів, і іноді йому було важко почати завдання або довести їх до кінця. Він часто губився в думках, мріючи про успіх, але не знаючи, як зробити перший крок. Одного дня, перебираючи старі речі, Максим знайшов записник. На першій сторінці було написано: «Що б я хотів знати у 18 років». Він почав читати, і перше правило одразу привернуло його увагу: не тікайте від страху, аналізуйте його та сприймайте страх лише як фізичне почуття. Максим згадав, як одного разу боявся висловитися на уроці. Він вирішив спробувати застосувати це правило. Він відчув, як серце забилося швидше, але замість того, щоб мовчати, він проаналізував свій страх. Це було просто відчуття. Він підняв руку. Записник продовжував: слідкуйте за своїми страхами і зрозумійте, що ви не повинні їм піддаватися. Максим почав невеликий проєкт, збирав модель літака. Він боявся, що не закінчить, але продовжував, крок за кроком. Ще один потужний урок. Не живіть у минулому, пам'ятайте, ніколи не пізно розпочати все спочатку. Максим колись провалив важливий тест. Замість того, щоб зациклюватися на цьому, він вирішив старанніше вчитися до наступного, сприймаючи це як новий початок. Записник радив: не витрачайте сили на почуття жалості до себе. Відпустіть від себе минуле через почуття прощення. Максим зрозумів, що тримати образи або жаліти себе лише стримує його. Він вирішив пробачити собі минулі помилки і рухатися далі. Не зациклюйтесь на думках про погане, допомагайте іншим людям. Максим почав волонтерити у місцевому громадському центрі. Допомога іншим приносила йому відчуття мети і відволікала від власних тривог. Останнє правило глибоко зачепило. Незалежно від того, як ви почуваєтеся, тримайте голову високо і поводьтеся так, ніби ви благополучна людина. Максим зрозумів, що впевненість – це вибір. Він почав поводитися інакше і незабаром відчув себе по-іншому. Максим тепер більш впевнений у собі знову подивився на своє відображення. Він знав, що хоче вивчати, як досягати своїх цілей і як відстоювати себе. Записник показав йому шлях, але він пройшов його сам. Він був готовий до 18 років.